У місті Балаклія є алея слави полеглих героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи нашу Україну від ворожого сусіда. На дошках пам'яті викарбувані імена та фотографії 40 героїв, чиє життя обірвала війна. Це мужні воїни, які боронили рідну землю від ворога, ставши на захист своєї сім'ї, своїх осель, своєї батьківщини. Їх подвиги назавжди залишаться в пам'яті жителів Балаклійської громади та будуть прикладом для майбутніх поколінь. У світлі сучасних викликів та загроз, які стоять перед Україною, цей знак пам'яті набуває особливого значення. Його встановлено завдяки спільним зусиллям трудових колективів громади та небайдужих мешканців Балаклійщини. Алея нагадує нам про можливість бути разом, бути єдиними, підтримувати один одного та захищати свободу та незалежність, за яку боролися наші земляки.
Діти, ми сьогодні з вами прийшли на Алею Слави. На Алеї Слави розміщені меморіальні дошки, а на них ми бачимо фотографії, надписи тих героїв, наших земляків, які загинули, захищаючи нашу Україну. 29 серпня кожного року вся наша країна святкує, це день пам'яті загиблим воїнам, які боролися за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність в Україні. Моя країна рідна, пам'ятай тих, хто за тебе в вирій відлітають. Вони летять за обрії, як птахи, летять на небо, тільки не вертають. За наше щастя і за мир, за нашу волю ангели вмирають. Щоб ми з вами мирно жили, щоб ми з вами гуляли гарнесенько, і щоб у нас не було наших рашистів. Ростик, Ростик, ложи квіти до свого брата. Ростичок, ложи квіточки. Ложи. Кладіть, ложи. Кладіть до Альоші.
До Альоші клади.
Ростик, іди.
Клади отам.
Ложіть Альоші квіточку. Це Альоша нас ходив до нас в садочок.
Алея Слави стала символом пам'яті та скорботи за загиблими захисниками Балаклійської громади. Це місце, де жителі громади зможуть прийти, щоб згадати наших героїв, помолитися за них. Вічна пам'ять полеглим. Герої не вмирають.